Всім привіт, друзі! До вашої уваги лот це одяг дитячий мікс для хлопчиків та для дівчаток. В лоті присутні джинсові комбінезончики. Вони представлені у двох кольорах. Ось такі дуже класні комбінезони. Також присутня кофточка бренду Disney, тепленька, з принтом, з Мікі Маусом. Матеріал 100% бавовна. Ось такі класні комплекти. Піжам. Ось такий класний топ та шортики. Футболочки в оригінальних упаковках з принтом. В упаковці 2 одиниці. Ось такого виду комплекти. Сорочечка на гудзиках та шортики. Також присутні ось такі класні комплекти бренду Kuniboo. Футболочка білого кольору з принтом, шапочка та шорти. Присутні різні розміри. Розміри від 98 до 164. Всього у лоті 49 одиниць, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу! Заробляємо разом!